Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я розпочинаю свій день прибиранням. <laughs> Я думаю, як кожна мама прибирає. І на цей раз я складаю прання. Це вже Тимофій прибрав у своїй кімнаті, ну але не все так, як я хочу. Він вже побіг собі гратися. Головне, що застелив ліжко і прибрав пойом. Для його це чисто вже там. Ну, а я там вже доприбирувала, що мені не подобається. Складаю прання, на цей раз у мене все біле. Я завжди стараюсь прати окремо по кольорах, потім біле, чорне. Тому як виходить. А сьогодні я більшість прибираю, сьогодні в нас субота. Якось я знову перейшла на суботу прибирати. Раніше я більш в п'ятницю прибирала, а в суботу вже так поверхнево і був у мене так як вихідний. Треба на літо знову переходити так, щоб у суботу я була вільна, щоб могла з дітьми поїхати на озеро, провести з ними час. Так само, ну, з всією сім'єю, з чоловіком, з дітьми, посмажити м'ясо, чи щоб був дійсно суботу вихідний. Ну, будемо переходити до цього. Просто буває в п'ятницю роботи навалюється теж, дай. Я продовжую прибирати, повитирала всю пилюку, щоб було чистенько, потім сіла, вирішила згадати, як я колись щось вміла грати. Але сидіти довго ти не можеш, тому що біля тебе ще ходять менші дітки, і їм завжди щось треба від тебе. І я далі починаю доприбирувати. Це вже кімната Якова та Єфрема. От мої діти люблять м'які іграшки. Раніше вони якось, ну так, а це різні подушечки, різні ведмедики, собачки. Подивіться, скільки їх на ліжку того всього. Я все там повитирала, прибрала і далі не пилососила, ще пішла швиденько. Я зробила вчора ввечері тісто на еклери, поставила їх в холодильник і швиденько відсаджую на форму і буду випікати. Щоб вони випікались тим часом, коли я інше роблю, щоб мені спеціально не чекати, коли я все пороблю і ще на тоді пекти. Ні. Я люблю, щоб все було вчасно.
Ну що, дивіться, ось такі вийшли.
Я буду зрізувати таку шапочку і всередину крем. Так, ще гарячий. Йдемо працювати далі. Випікаю я еклер до сестри, в неї чоловіка день народження, будемо святкувати, і вона попросила. Ми завжди, так як в моїх день народження, вона мені щось пече, домовляємося. І як в її, то я їй. Зараз я пилососю все по кімнатах, всю квартиру. Я завжди спочатку прибираю всю квартиру, витираю пилюку там, якщо треба, і потім цілу всю квартиру пилососю, і далі всю квартиру мию. <laughs> Ну, чомусь так, не по кімнатах, а по цілій. Тому що з моїми дітьми, вони ще малі, буває, я в одній прибираю, вони побігли туди гратися, і вже треба знову переприбирувати. Тут я вирішила попрати диван, тому що вже він був такий в плямах, дітки там пописали, щось вилили, щось впало. І треба вже було його попрати, це вже буде мені на свято, на Пасху. До речі, наскільки я знаю, в нас так само Пасха, як і у вас буде, 20 квітня. Тому я його гарно постираю. Я збризкую миючим спеціальним для дивана. Єфрем, як завжди, за мною, вже все йому треба витирати щіткою. Вони вже знають, тому що я не перший раз вже його стираю. У мене є такий миючий пилосос. Я спочатку ним поливаю водою, потім швиденько збризкую миючим, і потім беру щітку і добре протираю, тому що якщо без щітки, воно не відстирається так, як хочеться. А так виходить ідеально, як новенький диванчик. Коли я його поперу, я повкриваю уже до свята різними пледами, які в мене є, або замовлю навіть, щоб мені він був чистий до свята, щоб я знову не малася його прати. Дивлюсь на відео і так швидко прибирається, стирається, коли хтось робить. І, звичайно, це пришвидшене відео. Хочеться, щоб так само це прибирання було в житті. Ну, але як є. Ви знаєте, це втомлює добре так відтерти кожну цю сідушку. Але я справилася. Знаєте, осознаю, скільки я переробила за день, все поприбирати, поскладати, постирати, спекти. Потім ще їздила в магазин, тому що не було в мене вершків. Я купувала, щоб зробити крем. Я спекла ще брауні, показувала на відео вже вам тільки еклери.
А магазини теж з всіма дітьми. Покупувала їм кросівки, які там треба, футболки деякі. Ну, коротше, стільки роботи може жінка переробити. І це така робота неоплачувана <laughs> 24/7. Кожна мама мене зрозуміє. Ну, ми не шкодуємо, не жалкуємо, просто кажу, що ти розумієш, коли дивишся на відео, що воно так, ти можеш багато чого зробити за день. І далі, подивіться, я вже починаю цим пилососом забирати всю вологу. І воно дуже зручно, це дуже класно. Він зразу міняє навіть колір цей диван. Забирає всю вологу, і диван залишається вогким. Він не такий мокрий, ні. Він такий вогкуватий чуть-чуть, на другий день він вже сухий геть. Ідеально чистий, ідеально сухий диванчик. Я дуже рада, що ми купили цю штуку. Я купила її літом у 24-му році і не шкодую. Їздила раніше ще й до сестри, бувало, вимивала диван, ми пробували. А зараз у неї є своя, і в мене своє. Це дуже класна штука, дійсно. Якщо кому треба, ви думаєте, чи брати, чи ні, то дійсно саме для диванів треба брати. Коври, воно теж відстірує, теж бажано проходиться щіткою, але я сьогодні вже не подолала, тому що з ковром ще більше роботи, він більший, по-перше. І я дочекаюся уже тепла і завезу до сестри. І там постираю. Подивіться, ось так забираю всю вологу, всю піну. Подивіться, яка зразу інша полоса стає світліша. Я думаю, на відео видно. Я дуже рада. Я думаю, ви зрозумієте моє полегшення, коли ти ходиш по квартирі, а тобі той диван, там якась пляма чи що, на очі дає. А так, коли ти вже це зробиш, ти неймовірно собою задоволена. Можливо, для вас це відео буде таке мотиваційне. Я хотіла, щоб воно було мотиваційне для прибирання. Інколи деякі люди пишуть, в тебе одне те саме, тільки прибираєш і готуєш. А якщо ви не зрозуміли, цей канал саме про це. Я починала цей канал з таким стилем, з такою рубрикою прибирання, готування. Тому що в мене малі діти, я більшість проводжу час вдома. Звичайно, буває, їжджу на роботу, але все одно є і вдома. І щоб було чисто, треба прибирати. Щоб було приготовлено, треба готувати їсти. І я показую 20% свого життя. Коли мене люди бачать вживу, інші там зустрічають навіть тут, то вони дивуються і кажуть дійсно, що ми всього про тебе не знаємо, як на відео показуєш.
Дивіться, ось такий диван. Він зараз висохне скоро. Ох, я дуже рада, вже постирала.
Чистенько все. Нема ніяких плям, було навіть пописане. Єфрем інколи буває знайде фломастери. Я ж то йому даю їх, щоб малював він же ж за столиком. Буває добренько, добренько, а то буває, коли не побачиш, то і. Ну, але зато чистенький диванчик. А раніше якось я знімала ці штуки геть з подушок і верхні, і їх можна стирати в цій стиралці, в пральній машинці. А нижні не можна зняти, то я так стираю.
Продовжуємо, я вже все прибрала, помила підлоги і починаю робити еклери далі, продовжувати. Я зробила вершковий крем, який я завжди роблю. Далі я придумала таку фішку, начинку. У мене не було малини з собою в себе вдома, не захотіла їхати в магазин. Я вирішила зробити желе. Воно застигло, я його в мішок і тепер в начинку додавала желе. Завтра спробуємо. Скажу, що вони виходять дійсно смачні, класні. Це можна в будь-який торт так теж робити. І все, я часто бувало замінювала. А це спробувала на самий низ желе, а потім наверх крем. Я скажу, що так зручніше. І далі зверху полила білим шоколадом. Шоколад в мене дорогий. Я замовляю спеціальний, якби він був трішки дешевше, але який є. Ось така краса вийшла. Я всім дякую за